Взяли ребенка, трех лет мальчик,
Забери Донбасс домой.
Да и Гитлер, кстати, был лично очень смелый человек.
Наш постоянный эксперт, постоянный эксперт,
Человек.
Русскій фейк, іди на... Розвінчуємо російські фейки, які прагнуть зламати наш дух. З експертом детектора медіа Вадимом Міським на Українському радіо.
Вітаю! З вами Вадим Міський, і ми знову починаємо розбиратися у ворожій брехні, розбирати на атоми різноманітні фейки та вкиди і відправляти їх услід за російським кораблем. Для чого ми це робимо? Для того, аби не потрапити на вудочку пропагандистів, тому що очевидно, що війна відбувається не лише за території, а й за наші з вами уми. Тому знати фейки в обличчя – це бути озброєними в інформаційній війні. Звісно, там, де є така можливість, ми на прикладах будемо розбирати характерні стандартні прийоми російської пропаганди і таким чином вчитися розрізняти маніпулювання, шахрайство та дезінформацію самостійно. Кремлівські медіа і кремлівські телеграм-канали ширять неправдиву інформацію про те, що в Україні начебто планують розпочати мобілізацію із двадцяти років, знизивши відповідно максимальну межу призовного віку. Із цією ініціативою, як кажуть пропагандисти, нібито виступив Генеральний штаб України. У таких повідомленнях вони або посилаються на український телеграм-простір загалом, або і, в принципі, не вказують навіть джерело. Хвилю таких дописів зафіксував проект із перевірки фактів «StopFake». Жодних підтверджень намірам знизити граничний призовний вік до двадцяти років немає. Чутки про наміри змінити правила мобілізації спростував в ефірі Українського радіо секретар Ради національної безпеки та оборони України Олексій Данілов. Послухаємо.
Змін до мобілізації ніяких очікувати не треба. Я хочу всіх заспокоїти одним реченням. Наша мобілізація почалася двадцять четвертого лютого двадцять другого року. Перший день початку військової агресії були прийняті відповідні всі рішення Верховного Головнокомандувача Збройних сил нашої країни. Було проведено засідання Ради нацбезпеки і оборони з самого ранку, якщо хтось забув, можу нагадати. Потім о восьмій ранку Верховна Рада проголосувала всі відповідні нормативно-правові акти, в тому числі те, що стосується мобілізації. У нас жодного дня мобілізація не припинялася, але вона відбувається в такий спосіб з зарахуванням тої необхідності хлопців і дівчат, які треба призвати для виконання тих чи інших завдань, ми спокійно робимо цю справу. Мобілізація вже не перший етап відпрацьована, і такого якогось гвалту не треба підіймати, тому що це все йде за тим планом, який на сьогоднішній день є. Так, військові на сьогоднішній день звертаються і буде, скоріше за все, додатковий призив, але це не значить, що це буде виходити за ті межі, які ми затвердили ще, умовно кажучи, двадцять четвертого лютого двадцять другого року. Я хочу сказати, що мобілізація у нас іде спокійно.
І ті обсяги, які потрібні для наших Збройних сил, вони ніколи не перетинали ту позначку. Більш того, я можу сказати, що ми жодного місяця не виходили на ті показники, які затверджували. Військові бережуть наших військовослужбовців, і вони призивають рівно стільки, скільки їм потрібно для виконання завдань.
Це були слова секретаря Ради національної безпеки та оборони України Олексія Данілова, які він сказав Українському радіо в інтерв'ю двадцять п'ятого серпня. Нагадаю, що наразі граничний призовний вік в Україні становить двадцять сім років. У травні цього року Верховна Рада України ухвалила законопроект, який передбачає зниження віку призовників до двадцяти п'яти років. Проте станом на сьогодні він ще не підписаний президентом України Володимиром Зеленським. Україна продала Крим Заходу. Так прокоментували російські медіа міжнародний саміт Кримської платформи, який пройшов у Києві двадцять третього серпня. Російські медіа заявили, що учасники платформи нібито ділили Крим, а президент Зеленський і взагалі визнав начебто, що після деокупації півострів фактично відійде під управління західних транснаціональних корпорацій. Розберемося, чому це не так. Кримська платформа – це міжнародний консультативно-координаційний формат, спрямований на обговорення і вирішення актуальних питань щодо деокупації українського Криму і його подальшого відновлення після звільнення від російських окупантів. На саміті цього року було представлено шістдесят три держави та міжнародні організації. Саме тому захід, який уже втретє збирає глав держав і найбільших представників іноземного бізнесу, викликає негативний відгук у російських медіа. Насправді на саміті не йшлося ні про який продаж Криму Заходові. Це російський дезінформаційний наратив, а учасники Кримської платформи насправді обговорювали, серед іншого, і економічне відновлення Криму після того, як півострів звільнить наші сили оборони. Серед інших тем обговорювалася і тотальна ізоляція і мілітаризація Криму, які створила Росія. З дві тисячі чотирнадцятого року відбулася руйнація історичних, культурних, економічних зв'язків Криму не тільки з материковою Україною, а й з рештою світу. Це призвело до утисків базових свобод населення Криму з боку російського окупанта, а також до економічного занепаду регіону і падіння рівня добробуту його населення. Відновлювати і розвивати Крим Україна планує у рамках єдиної державної регіональної політики із залученням іноземних інвесторів. Саме про це йшлося на саміті. Про що говорили із бізнесом на саміті, розповів віце-прем'єр-міністр із відновлення України та міністр розвитку громад, територій та інфраструктури Олександр Кубраков. Я пропоную послухати уривок із його інтерв'ю, яке він дав телеканалу «Рада» безпосередньо у день саміту.
Ми спілкувалися з українським бізнесом, з іноземним бізнесом, з компаніями, які вже зараз підтверджують, що вони хочуть хтось повертатись в Крим, хтось заходити зі своїми інвестиціями в Крим, як тільки він буде деокупований, як тільки російські військові будуть звідти вибиті. Тобто ми про це говорили, це важливо, тому що я поясню чому. По-перше, тому що люди, які там зараз мешкають, люди, які звідти виїхали, всі прекрасно розуміють, що Крим – це така сіра зона, де нема платіжних карток нормальних міжнародних, де нема нормального зв'язку міжнародного, де нема роумінгу, де всього нормального нема. Тобто все, до чого звикли люди в Україні, в цивілізованому світі, все це не працює в Криму. Тому, звичайно, ми сьогодні говорили саме про це, про повернення нормальних послуг туди, про повернення нормальних авіакомпаній, про заход навіть тих авіакомпаній, які там не були. Ми сьогодні говорили про Ryanair, є виступ відповідно сі і о компанії. Ми говорили про повернення наших торгівельних мереж, про повернення нашого мобільного зв'язку, всі компанії, всі ключові оператори, про створення ай ті-кластеру в Криму. Тобто там сьогодні багато ай ті-компаній, і SoftServe, і Sigma, і багато інших, і Luxoft, тобто вони всі сказали, підтвердили, приєдналися до меморандуму, що вони повернуться в Крим, як тільки там не буде Російської Федерації, одразу почнуть інвестувати в Крим. Тому ми про такі речі говорили. Як ви питаєте про економічний розвиток, про цілорічний туризм, а він так і досягається, коли там є бізнес, коли бізнес проводить свої бізнес-форуми. Тобто Крим і був, от сьогодні виступав один з основних власників компанії SoftServe, Тарас Кіцмей, і він сказав, що коли SoftServe був в Криму, і взагалі ай ті-галузь, коли працювала в Україні до дві тисячі чотирнадцятого року, до окупації Криму, більшість ай ті-заходів, форумів, які проводили ай ті-компанії, які проводила ай ті-галузь, вони відбувалися в Криму. Тому що якраз є сезон туристичний, а далі є вісім-дев'ять місяців, в які було ідеально проводити бізнес-конференції. І він ідеально підходив, і це і є бізнес-туризм, який просто ми повинні розвивати. Звичайно, це не заважає розвивати і інші види туризму протягом триста шістдесят п'ять днів на рік.
Це були слова віце-прем'єр-міністра із відновлення України Олександра Кубракова. Отже, долати наслідки окупації і відновлювати цивілізоване життя в Криму вже висловили готовність десятки іноземних та українських компаній, які, утім, мають намір не купити Крим, як пише пропаганда, а відновити знищену Росією інфраструктуру від продуктових магазинів та аптек до інтеграції Криму до європейської енергосистеми і відновлення транспортного сполучення зі світом. Також обговорювалося питання відновлення зв'язку і інтернету в деокупованому Криму. Наприклад, за словами заступника міністра цифрової трансформації України із розвитку ай ті Олександра Борнякова, на півострові планують створити потужну ай ті-екосистему. У Криму відновлять широкосмуговий канал, запустять національний роумінг і впровадять п'ять джі. Російські медіа постійно маніпулюють темою Криму, створюючи нові і нові фейки про кровожерливу Україну, західні країни, які мають намір знищити півострів, тоді як Росія буцімто його захищає, але ми бачимо, наскільки це дійсності не відповідає.
Німецький канцлер буцімто заявив, що Захід утомився від війни і готовий піти на поступки Росії. Таку інформацію ширять у кремлівських медіа, а також у російському сегменті соціальних мереж. Однак канцлер такого не заявляв. Ця інформація дійсності не відповідає. На ці повідомлення звернули увагу фактчекери Центру стратегічних комунікацій при Міністерстві культури та інформаційної політики України. Заява, на яку посилаються пропагандисти, була зроблена вісімнадцятого серпня у місті Зальцбург на прес-конференції із канцлером Австрії Негаммером. Його колега Олаф Шольц, німецький канцлер, заявив, цитую, «Російське вторгнення в Україну ставить перед нами нові серйозні проблеми. Нам усім доведеться адаптуватися до цієї нової геополітичної реальності і зробити необхідні висновки. Ця війна у Європі закликає всіх нас критично проаналізувати своє уявлення про себе, а іноді і бути готовими ухвалювати незручні рішення». Кінець цитати. Шольц також повідомив, що наразі триває постачання зброї в Україну, аби вона могла захиститися від Росії. І коли канцлер Німеччини згадував, власне, про ці незручні рішення, то йшлося саме про постачання зброї, адже це суперечить багатолітнім принципам німецької політики. Отже, поширюючи нові і нові чутки про те, що хтось із західних лідерів визнав втому від України, російські пропагандисти намагаються, по-перше, дискредитувати ці країни в очах українців, зневірити нас, заохотити різних радикальних політиків по всьому світу, які закликають до припинення підтримки України. І, власне, пропаганда і вдає, що ці політики радикальні, вони не одинокі у своїх закликах, а навіть, наприклад, цілий канцлер Німеччини говорить ті ж тези. І також подібними повідомленнями Росія підживлює свій давній наратив про те, що Україна приречена у цій війні, Захід допомагав, допомагав, але вже втомився, і рано чи пізно доведеться Росії на поступки піти. Утім, для того, аби зрозуміти абсурдність такої інтерпретації, потрібно кожен подібний російський фейк розбирати на атоми і пояснювати, що висновки росіян не мають нічого спільного з реальністю. Це були головні фейки на сьогодні. Насамкінець нагадую, що не варто довіряти різного роду пліткам і чуткам. Усі неконкретні, напівсекретні, панічні повідомлення мають у нас вмикати одразу червоне світло в голові, що таку інформацію слід перевірити. Як правило, за різними неконкретними джерелами та емоційним панічним викладом ховаються інформаційно-психологічні операції ворога, який прагне нас деморалізувати. Довіряти ми можемо офіційним повідомленням української влади та новинам авторитетних медіа, наприклад, суспільному мовленню. Ну і не забуваємо, що від нашої із вами поміркованості і зваженості при поширенні різного роду інформації, а ми це щодня робимо у розмовах із друзями чи в соціальних мережах, зрештою залежить успіх всієї країни в інформаційній війні. З вами був Вадим Міський. До зустрічі.
Русскій фейк, іди на...
Розвінчуємо російські фейки, які прагнуть зламати наш дух. З експертом детектора медіа Вадимом Міським на Українському радіо.